Слухай, Міка, я не знаю, ми в безпеці тут чи ні. Ми ж бачили, як оцей дивний тато, він там лазив довкола нашого будинку.
Ага.
І...
І ти гадаєш, він до нас зараз прийде?
Слухай, ну нам головне, якщо він буде тут, по-перше, його побачити через камери якомога швидше, ну, першими побачити його, аніж він нас.
Угу.
І, по-друге, нам треба буде дуже швидко заховатися отам, в нашій схованці. От.
Гаразд.
Я там все зробив, я тобі потім покажу. Я гадаю, що там він нас 100% не знайде. Отут, диви.
Воу!
Що? Та це я.
Це ти відкрив двері?
Це я.
Фух.
Ходімо, ходімо, я тобі покажу. Зараз зачиняємо тут все це діло. Ось сюди йди. Ось сюди. Заходимо. Лягаєш отут. Ось так.
Нічого собі! Ти як в Гаррі Поттері проходиш скрізь стіни?
Заходимо. Заходь сюди давай.
Я сподіваюся, що ця стіна завжди працює.
Диви. Тут є камери. От зараз я дивлюся, що тут на вулиці.
Ага.
О, я щось бачив. Щось тут...
Що там таке?
Нібито хтось у невидимості, чуєш?
Хтось невидимості?
Так.
А як це ти зрозумів?
А я через камеру дивлюся. Ось тут!
Ну, я зрозуміла, але як ти побачив, хтось там в невидимості?
Хтось бігає довкола! Довкола нашого лагеря оцього. Так.
Ой.
Що? Я побачив, бо земля розлетілася в інші боки.
А, все, все, я зрозуміла. А він сюди не зайде?
Так, тих, сюди. Та я не знаю, ну це ж секретне місце. Диви, і тут є ще один секрет. Це ось тут, над твоїм ліжком, можна відчинити.
Нічого собі, а я ніяк не завалюсь сюди, коли буду спати тут?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, диви. І тут можна сидіти.
О, це таємна гра для монополії.
Так. Це секретний клуб монополістів, зрозуміло?
Якщо що, я буду авто, а ти циліндр.
Так. Окей. Давай зараз я подивлюся, що там зовні відбувається, і будемо повертатися до нашого оцього кемпу. Так, ну слухай, начебто все добре. Давай, виходимо. Виповзаємо.
Ех, а я думала, що ми будемо тут грати.
Ні, це в екстрених випадках. Давай, виходимо звідси. Ось так обережно, обережно, сюди, сюди і от сюди. Все, заходь швидше, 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 зачиняємо. Фу! У нас тут є ось такі величезні стіни. І можна сказати, що тут нічого з нами не буде. Як гадаєш?
Сподіваюсь на це.
Я також...
Ну, якщо що, у нас є.
О, ні! Он він! Це був там!
Де?
Він! Странний тато оцей, дивний. Отам, над камерою, бачиш, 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 отам.
Де?
Ой-ой-ой-ой-ой. Отам камера стоїть, бачиш?
Я нічого не бачу.
Над нею там є земля. І він стояв отам.
А, так.
Як тільки я закричав, він зразу втік. Так.
Добре. А можна кричати, щоб він втік завжди?
Я не знаю. Я не знаю, що робити. Так, давай я заховаюся отут за палаточкою своєю. О, або у цьому куті. Ха, нормально.
А я?
І буду... А ти сиди біля вогнища. Так.
Я тут буду сидіти.
Де? Біля мене?
Зараз з тобою.
Я зрозумів.
Так.
Так, давай зараз через камери подивимося, що відбувається. Мені треба...
Ой, кістка! Це від тебе чи що?
Що? Хто? Де? Ні, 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 це не від мене.
О, Це чия? Я її взяла в руки.
На!
Фу-фу-фу.
Знайдеш якогось вовка та йому віддаси. Так, я нічого не зрозумів, звідки тут взялася кістка? Слухай, дивний тато десь поруч. Я впевнений, ми його вже бачили і це проблема. Так, ану.
Може, наші думки його сюди тягнуть?
<gasps> Він біля дверей, біля дверей, Міка, ховайся, ховайся швидше.
О, ні, я його кістку як жахну і все.
Він... О, чуєш?
О, ні!
Він просто біля тебе.
А може він за своєю кісткою прийшов? На.
Він зараз спробує. Там можна перелізти. Ой-ой-ой, проблеми.
Де можна перелізти?
З боку твого намета, так. Він намагається зазирнути у цю щілину біля дверей, чуєш?
Що? О, ні. Я не хочу.
Так. Що робити? Що робити?
Може, додому підемо, Бакі?
Ні-ні-ні-ні-ні, ти що? Він там зовні, а ти пропонуєш вийти нам і йти через увесь оцей ліс?
А ми будемо швидко бігти.
Ні, Міка, я гадаю, що ми не втечемо від нього. О, кістка знову?
Ні, це я виконала, щоб він її забрав та пішов звідси.
Ні, не перекинув. А де вона?
А, як дивно.
Що? Вона зникла. Так, я не знаю, чому це відбувається. Давай зараз відчинимо. Сюди. Сиди тут, а я зараз...
Там кістка, там кістка.
Я вже побачив. Я зараз отут викопаю оце все діло, щоб сюди не можна було перестрибнути, бо це що за капець такий? Щось ми не догледіли це.
Ну так, небезпечно взагалі-то.
Сюди, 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 сюди. Тут багато роботи у нас. Так, сюди прибираємо. Оце також діло ми зараз приберемо звідси. Капець тут землі, та тут можна було просто спокійно зайти сюди. Я не розумію, як ми це могли пропустити. Це також прибираємо. А-а-а! Він тут!
Бакі?
Там він! Він!
Я тебе захищу!
Де він? Отам був! Отут просто стояв.
Аго!
Так, капець, треба ламати. Дуже-дуже швидко ламати все це діло, щоб не можна було застрибувати.
Так.
Сюди, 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 швидко. Міка, лопата є, давай землю копаю тут. Так, сюди.
Ау!
Що? Ти де?
Це боляче!
Що?
Вон!
А-а-а! Тікай! Тікай сюди! Сюди, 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 тікай, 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 тікай. Так, давай.
О, напевно, копатися ми там більше не будемо.
Сюди, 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 швидше, давай. Повертаємось всередину. Заходимо. Сюди тут нікого? Ні, нікого. Фу, що ж робити, а? Я навіть не знаю. Ось так, кинемо туди. Нехай воно тут валяється. Так.
У мене є вугілля, тобі треба?
У мене також є вугілля, давай. Я пропоную, знаєш що? Бери речі, бери свій оцей рюкзак.
Так, і йдемо звідси додому.
Ні, ми заховаємось там, всередині. Додому ми не підемо, там також небезпечно. Давай, виходь, чуєш?
Так.
Швидше, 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 виходь, давай сюди.
А ти намет свій забереш?
Та я б його тут залишив, бо він подумає, що ми пішли.
Але ми...
Ну добре, тоді я свій візьму і все. А ти можеш взяти спальний мішок і все.
Та я його не дістану вже звідси, здається. Ні, не дістану. Так, слухай, давай. Я пропоную намети тут залишити. Згодна?
Ох, ну добре.
Став. Давай, давай, давай. Візьмемо лише оці свої бекпаки і все. Виходиш? Так, нема. Виходь, Міка, швидше.
Ти мій забрав?
Ні, твій не забирав. Та що таке?
А, він в мене, добре, пішли.
Та капець, дай двері зачинити. Заходимо швидше. Сюди, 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 сюди. Ось так. І от сюди.
Можемо закласти все це.
Фу. Закласти? Та я гадаю, що...
Ага, ось так.
Тут двері, диви. Отак. Оп.
О, нічого собі!
Ха-ха.
Як це ти зробив?
Та отак і зробив. Так, я дивлюся через камери, що відбувається тут зовні.
Ось так.
Він... Я його не бачу. Так, я його не бачу, слухай. Там бачу зламані оці блоки, але я там не доламав. Ой, капець.
Може, він вже пішов та будемо спати в наметах, аніж в печері?
Ні, він тут! Тихо, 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 він тут. Так, нам треба буде дуже вчасно залізти, якщо що, в нашу секретну кімнату. Він намагається зазирнути оці щілини.
Добре.
Якщо він зараз відчинить двері і зайде туди всередину, то це... Я не знаю.
Він ще так жахливо дихає.
Ага. О, він застрибнув на паркан! От я казав, що там можна застрибнути. Він всередині, чуєш?
Ох.
Він...
Угу.
Так, у мене камера була тут. О, я бачу. Так, він шукає нас біля наметів. Ага, ага. Ого, що тут він робить? В нього є якийсь дуже величезний меч, чуєш? Так.
Меч?
Ага, вже, до речі, ранок майже.
Він там прийшов нас перерізати?
Я не знаю. Ой-ой. Я спостерігаю за ним через камеру. І він видивляється, він шукає нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я зараз подивлюся сюди, на камеру, яка веде до нашої схованки. Він пішов кудись в бік і видивляється туди. Він, здається, зрозумів, що ми втекли, але він не розуміє, де саме ми заховалися. Так, ну і тут я вже його не бачу, чи що.
Добре.
Так, а ну давай. Ага, ось він.
Сподіваюсь, він взагалі забуде за нас.
Він ходить по цим балкам, там, де в нас ліхтарики висіли.
Так, я зрозуміла.
Сюди, сюди. І він пішов кудись у бік. Угу. Дивно. Я навіть не знаю, а що ж. Так, я пропоную, знаєш що? Давай заліземо от сюди і будемо тут сидіти.
Що? Вже час гадаєш?
Ну, а що нам робити?
Ну так, давай заграємо.
Якщо він зайде сюди, то ти тут ще землі поставила, якщо він це здогадається взагалі.
Ну, про всяк випадок.
Ми його побачимо через камери, бо вони в нас тут також стоять і... А, до речі, треба речі свої кудись поставити, я їх отут залишу, отак. А ти свої де залишила?
А я буду тримати у себе, щоб якщо потрібно буде бігти, то вони будуть зі мною і все.
Слухай, а може тут... О-о-о!
Бакі, заклади це!
Так, це проблема.
Там
Якщо що, ми зможемо тут зламати і швидко звідси чухнути, зрозуміло?
Ну так, це буде швидко майже.
Це круто. Так, давай камери дістаю. Всередині бункера його немає. Тут довкола, так, двері відчинені. Я його не бачу, слухай. От взагалі не знаю, де він.
Угу.
Щось тут осипається. А ні, це просто земля. Так, о! Щось невидиме. Я бачив, тінь була! Воно бігає!
Тінь?
Так, він невидимий, здається, бігає тут.
Ох, що він тут коїть?
Я не знаю, він просто якось дуже вперто намагається нас знайти. Але ми йому нічого навіть не робили. Так. Ой, що відбулося? Мене... Ого, щось збій в камері чи щось таке, мене викинуло з неї.
А може, він їх зламав?
Дуже дивно. Та ні, вони тут зверху, він сюди не долізе. Це взагалі їх ще побачити треба. Ну, там в нашому кемпінгу там видно камеру, але отут не видно. Так, я не знаю. Щось я бачив щойно. Щось... <gasps> Він всередині кемпінгу, чуєш? Знову біля наметів бігає. Так, це от сюди. Він кинув кістку на вогнище.
Добре, що ти запропонував їх там залишити, бо, може, так спрацює?
І зачинив двері. Він дивиться на цю камеру, куди я дивлюсь на нього. Так, а ну! Ой-ой-ой, він її побачив. Так, зараз я на камеру збоку перемкнуся сюди. Так, а ну. Він... Ой-ой-ой. О, він ледь не знайшов наше секретне місце, чуєш?
О, яким чином?
Що? Та він просто от блок ліворуч, і він знайшов би нас, розумієш? Він махає тут ножем, стукає по камінню цьому.
О, і нащо?
Так.
Він якось, може, нас по запаху, напевно?
Та він нас намагається знайти, я ж кажу. Що?
Ну, не знаю.
Не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой! Він знову дуже близько. Ні, він у інший бік пішов. Фух, капець. Що ж нам так щастить, а? Ану, ану. Він бігає тут довкола. Добре, що у нас встановлені камери, і в нас є можливість слідкувати за тим, що відбувається зовні, та слідкувати за оцим дивним татом. Бо якщо б ми його не бачили, уявляєш, як би він міг нас
Уявляю, уявляю.
врозплох просто застати та й все. О, він знову сюди повертається. Так.
Ой, скільки ще дивитись на нього? А могли добре проводити час, смажити м'ясо.
Слухай, нас вже могло не бути взагалі, якщо б ми не заховалися. Тому краще сидіти отут та дивитися через камери.
Ну, це дякую тобі.
І от куди він подівся? Я щойно його бачив, але тепер його немає, і це проблема.
Я так хочу, щоб він просто пішов і все.
Так, ану.
І більше з нами Не...
Слухай. Ми можемо почати грати в монополію, хочеш?
Я не можу грати в монополію, як так можна просто сидіти і грати, думати про гру, що тут купувати, а що ні. Я не можу сидіти, я буду нервувати, ось.
А ти просто купуй та не думай. Так, що там за...
Я буду нервувати.
Ого! Що тут відбувається? Щось почув, і він тут стоїть на горі. Точніше, не на горі, а на нашому парку. Ой-ой-ой, він застрибнув до нас. Так. І він... О! Селян сюди прийшов! Що?
Ох, Селян!
Звідки він тут взявся?
Нащо ти прийшов?
Він його рубанув. Він просто йому голову...
О, ні!
Він... Ого!
І ми ніяк допомогти не можемо йому.
Він перекинувся і просто встав. Нічого собі. Що це було?
Як мені його шкода.
О! Міка він знайшов, здається. Ой-ой.
Що?
Він знайшов! Він знайшов!
А ну, тихо!
Так. Він не мав... Але ти там забудувала і там двері зачинені. Не знаю, чи зможе він. Так, де камера ця?
Сподіваюся, що це спрацює.
Я дивлюся всередині оцього бункера, там, де два ліжка стоять. Коли він почне ламати землю. Так, а ну.
О, коли він почне ламати землю, ми також почнемо, він це не почує та швиденько і збіжимо звідси.
Сиди тут краще, зрозуміла? Ми нікуди не будемо рипатися.
Ох, я вже думаю, як звідси збігти від нього, а потім прийдеться дуже довго бігти. Так-то.
Слухай, я не знаю. Він... О, він всередині вже що? Він навіть землю не ламав. Що?
Як він туди потрапив?
Він зламав збоку блок. Ого, і двері знайшов оці секретні.
Це геніально було, звісно.
Що? Як? Він там щось ламає.
Ох,
Ой-ой. Що він робить? Слухай, сподіваюсь, що він зараз просто піде звідси та й все.
сьогодні ми помремо.
Він дивиться на цю камеру. Так, Міка, не помремо ми. Чого ти так цей?
Він ще так дихає!
Та я бачу навіть, як він тут дихає. Це капець. Він просто стоїть і в камеру дихає, ти розумієш це? Ой-ой.
Який же він дивний.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але він поки що не може. Він вимкнув оці вентилятори.
О, <gasps> як темно стало.
Так. Він вимкнув світло. Ну, точніше, він зламав факели оці.
Угу.
Проблема. Тепер нас тут темно. Але, о, він закладає. Він закладає там землею. Так. І що він там робить?
Ну, нехай.
Зараз ми перевіряємо тут усе. Де він? Я його не бачу. Він... Ага, ось він. Він виліз. Чуєш? І він кудись йде.
Угу.
Так, куди цікаво, куди він йде. Давай подивимось. Він уходить, чуєш? Він пішов!
А як це ти зрозумів, що він пішов?
Через камери. Подивився у той бік, він пішов геть.
І він не прийде, так?
Я не знаю, але він пішов кудись далеко. Ну я не бачив, щоб він туди уходив.
Слухай, я пропоную.
І що, ти гадаєш, це час грати в монополію?
Ну а що? Будемо сидіти тут, пару партій зіграємо і потім подивимось, що там на камерах.
Пару партій!
Якщо все нормально, то виліземо та втечемо.
Я тебе за одну вкладу і все викупую, зрозумів?
Та ну, навчишся, слухай, все буде нормально. Зараз.
Я кажу, що я переможу!